Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вибух прокотився через Кримське міст і зупинив рух на лічені хвилини. За словами чергових, у проліт з боку Тузли влучила ракета «Фламінго». Опора з внутрішнім номером двісті п'ятдесят шість просіла, проліт з'їхав на дорозі, загорівся бензовоз, уламки пішли у воду. Охорона запустила димову завісу і перекрила камери, і у гучномовцях повторили фразу про планові навчання. Але на покритті лежали тіла, поранені військові кричали, рятувальники тягнули рукави, проте вогонь підбирався до рейкової гілки. По залізничній частині мосту у цей момент йшов вантажний поїзд, дві секції зійшли з рейок. Кілька вагонів перекинулися і вперлися в бар'єр. Машиністи встигли подати екстрений сигнал, але гальмівного шляху не вистачило. Удар порвав контактну мережу, іскри посипалися на платформу з боєкомплектом охорони. На стиках загорілися палети з мастилом, дим став густим. На під'їздах включили сирени та евакуація буксувала, колона вантажівок вперлася в бетонні блоки. Першими прибули підрозділи Росгвардії, залізничні війська. Вони накрили полотно щитами, розтягнули кордони і намагалися утіснити випадкових очевидців. Драйвен перевірив опори, зафіксував тріщини і зміщення. Командир нагляду вимагав підсилення, бо проліт тримався на розірваних зв'язках. На воді плавали уламки перили, обривки арматури. Патрульні катери проходили колами, намагаючись підштовхнути сміття. Логістика розсипалася відразу, колони з пальним розвернулись назад, склади переповнилися машинами без маршруту, поромні переправи не справлялися, буксири кидалися між бортами, рвали швартові. На автодорогах утворилися затори, водії спали в кабінах, боялися збитися групами, в портах спалахнули панічні чати постачальників. На півострові почалися перебої з бензином і газом. Генератори в лікарнях всортували пальне без резерву. Військові частини посилили пріоритет, але усе опиралося у прорваний коридор. Інформаційний блок у Москві тримався за сценарій навчання. На федеральні канали вийшли інструкції, показували архівну картинку мосту і говорили про планові перевірки. Однак місцеві пабліки залилися відео з вогнем і криком. На одному ролику видно, як бійці тягнуть пораненого інженера у бронежилеті, а за спиною валиться фрагмент відбійника. Інший кадр знятий з катера. У воді плавають мішки з піском і обривки дронів. Дроти і поверхня вкрита мазутом. Модератори намагалися чистити стрічку, але копії розповзалися швидше, ніж їх встигали стирати. Втім, поки росіяни не підтверджують критичні наслідки, продовжують говорити про навчання. Мовчить і Україна. Командування намагається відпрацювати дзеркальну відповідь, але не було з чого. Перед цим все по Києву розстріляли чергові винищувачі, зависли в запасному аеродромі через тріщини у смузі. На Тузлі тим часом розбирали обгорілі вагони, підривотехніки рахували ушкоджені шпали. Залізничники плакали і курили, поки Бульдозер стягав крупчений метал і у купу. За кожним вагоном стояли люди, які втратили товаришів. Деякі тіла не могли підняти через температуру металу. Пахло гаром і розплавленою гумою. Списки загиблих шилися серед своїх чатами. Охорона мосту, зв'язківців, пожежні техніки, два машиністи, троє солдатів природного прикордонного наряду. У шпиталях не вистачало хірургів, приїхали резервісти спецслужби. Ранок це не приніс полегшення. Проліт на ще тлів, воду поливали з помп, але вогонь під час спалахував у кишенях. Дим тримався над фарватером, а як ковдра. На постах перевіряли багажники і вимагали вимкнути камери. На набережних люди дивилися у бік мосту і мовчали. Комусь здавалося, що це надто, комусь, що це надовго. Але всі бачили коридор, що годував фронт і гарнізон, став вразливим і непевним. Пише телеграм-канал «Топор помсти», що ж справжня помста. Удар по Кримському мосту дав не лише картину вогню, але й реальну зупинку ключової артерії. Головний наслідок для Р Ф – людські втрати серед охорони, інженерів, залізничників і військових та різкий збій постачання. Замовчування удару і білий дим не повернуться працездатності опор і не відновлюють довіру до системи охорони. Блокування логістики підвищує витрати, збільшує час підвезення і створює нові вразливі місця. Якщо резервних схем немає або вони слабкі, кожен наступний день множиться втрати і пророкує внутрішні конфлікти між силовими відомствами. Для противника це означає падіння темпу операції, вимушений пошук політичного виходу, в якому ціну визначають не заяви, а масштаби збитку і список загиблих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.